Каналі. І цей подкаст про те, чому ми в другій ночі думаємо про те, що сказали, зробили чи не зробили сьогодні, вчора і навіть п'ять років назад, як ми відреагували на ту чи іншу ситуацію. Сідайте зручніше, і зараз ми розпочнемо розбирати мозок на деталі. Е, постійне обдумування, багато думок, постійне прокручування ситуацій, постійні думки про те, що було і чого ще не було, це називається overthinking. Overthinking – це коли наш мозок перетворюється на браузер з безліччю відкритих вкладок, і всі вони грузяться одночасно. В той момент, коли ми багато думаємо, аналізуємо, коли ми обдумуємо, ми не приймаємо рішень, ми не діємо. Адже наші думки – це не про дії. Постійне накручування, прокручування, обдумування, аналіз, без, безпричинний аналіз непотрібний, е, знижує нашу здатність критично мислити, послаблює нашу мотивацію, соціальну взаємодію і загалом негативно впливає на усі сфери наші, нашого життя. Е, це прокручування думок, роздуми про минуле, майбутнє, е, прокручування ситуацій е, дуже сильно посилює у нас стрес та тривожність, тому що ми завжди думаємо про те, що ми не зробили, чи як ми це зробили, правильно, неправильно, а що сказали, а могли так сказати, тобто це минуле. І про майбутнє, якого ще не сталося, ми весь час в цих думках. І воно таким чином посилює, власне, цю тривожність, а як буде, а що буде, а якщо так не вийде, і стрес. І виходить, що ми живемо в постійному стресі, підвищується рівень кортизолу, і ми перебуваємо в постійному стресі. І це заважає нам мислити, це заважає нам критично, правильно е, аналізувати і десь знижує цю мотивацію. Е, а ще постійні думки, прокручування, згадування образ сюди можна віднести, забирає у нас дуже-дуже багато енергії і тим самим створює у нас ментальні дири. І однією із ознак втрати енергії є те, що ми, власне, перебуваємо у цій пастці думок, коли ми багато обдумуємо. І тіло в той момент, якщо ви проаналізуєте чи згадаєте такі ситуації, де ви дуже багато думали, якась стала ситуація, я, ви були до себе десь критичними в тій ситуації, ви щось не відпустили, щось не сказали, знову ж сюди таки відносимо сюди образи. І в кінці дня е, в тіло відчуття, що ми постійно працювали, тобто ми втомлені, ми як вижитий лимон, ми як ну, просто обезсилені без ресурсу. Це все дія е, оцих е, постійних, постійних думок, цього overthinking. І щоб повернути собі енергію та розірвати коло оцих обдумувань, е, нам важливо рухатись і діяти, бути в моменті.
не зависати в цих постійних розумах, вчитись відслідковувати і вчитись зупиняти себе вчасно в цих обдумуваннях. Тому що це хитрість нашого розуму. Розум так влаштований, щоб еволюційно він так влаштований, щоб зберегти нам життя. І ще й однією хитрістю мозку є в цьому обдумуванні це відкладання дій. Коли у нас є якісь плани, що ми щось хочемо зробити, і у нас з'являється така думка, а ще трішки, ще трішки почекаю, а ще трішки допрацюю, а ще трішки довчу. І ми весь час обдумуємо, варимося в цих думках, які забирають нашу енергію. І, а енергія і час – це є наша найголовніша валюта, тому що це ще трішки може розтягнутися на дуже-дуже багато часу. І ми так і можемо не зробити тих дій, вигоріти і тиханути і сказати, та ну його, не буду я це робити, не хочу, я вже замучився, воно мене вже виснажило і так далі. І головною е, тут задачею є розвивати свій емоційний інтелект. Е, тому що розвиток емоційного інтелекту в даній ситуації – це помічати, коли нас відносить цими думками, коли ми не в моменті тут і зараз, тому щоб правильно аналізувати і думати, і робити дії, потрібно бути в моменті, щоб нас, щоб правильно реагувати. І коли ми вчимось відслідковувати свої дії, свої думки, розривати оце коло пережовувань ментальне, це вже п'ятдесят відсотків роботи. І нам е, достатньо в такій ситуації зробити для себе таке стоп-слово, яке розриває е, оцей зв'язок. Зв'язок цей називається стимул і реакція. А між цим стимулом і реакцією нам потрібно ставити думку правильно, тобто зупинити себе і обдумати, а де я цьому навчився? А чому я зараз так роблю? Чому я так поступаю? А що мені потрібно? І саме головніше питання у коучингу і у емоційному інтелекту, що я хочу зараз? До чого мене призводять ці думки? Що вони мені дають? Тому що проблема не в самих думках, а в якості нашого мислення. І тут overthinking можна поділити на два таких режими, яких я, в принципі, загально проговорила. Це є жування минулого, що я сказав, зробив, чому я так подумав, а чого я так не зробив і так далі. І накручування майбутнього, того, що ще не сталося, а раптом не вийде, скільки в нас таких буває думок, і які, вон, які нас тормозять у, у дії рости і розвиватись. А що, якщо я провалюся, а якщо мене закритикують і так далі. Таких тисячу-тисячу думок можна придумати. Придумайте якусь, згадайте, можливо, якусь реальну історію там в виборі якогось продукту, чи, наприклад, згадаю собі, згадую собі ситуацію в тому, наприклад, як я проходила співбесіду, і як я піс-, після співбесіди прокручувала собі ще в голові цю співбесіду, що я сказала, що я не сказала, що я могла сказати, а я могла себе по-іншому повести. І впевнена, що у нас таких ситуацій дуже-дуже багато в житті. І я вже себе, там, проходячи співбесіду після неї двадцять разів не взяла на роботу, не знаючи ще результату. І це дуже багато енергозатратно для нас, для нашого організму, і знову ж таки вводить в стрес, в тривожність, і думки про те, що знову щось потрібно буде шукати. Дуже, це дуже невигідно для нас, я б сказала, і дуже сильно енергозатратно. Що додам ще, розуміння, чому наш мозок так робить, для чого він це робить, для чого він накручує нас, коли все добре. Тому що це є еволюційно. Ми налаштовані шукати загрозу навіть там, де її немає, для того, щоб вижити, щоб мати змогу передбачити і промалювати собі якийсь маршрут подальших дій, які ще з нами не трапились. І ми повинні знати, що е, куди ми направляємо свій фокус, і туди йде увага. І ось такі думки, вони знову ж таки, повторюю, забирають дуже-дуже багато енергії. Е, хочу тут вам дати таку практику, вона дуже швиденька, вона коротенька і приведе нас в момент тут і зараз, тобто освіжить, коли ми відслідковуємо за собою такі ситуації, стани, що от я зараз думаю, <laughs> наприклад, яке мені морозиво обрати, на паличці чи в стаканчику. І тут потрібно зробити, ми рахуємо три, два, один і робимо вибір. І рекомендую вам поробити таку практику хоча б тиждень, і ви побачите, як до вас повернеться енергія. Тобто ви будете весь час в дії, ви не будете в довгому обдумуванні, довгому зависанні, не будете в пастці цих думок, тому що однією з ознак втрати енергії є те, що ми весь час в пастці тих думок, коли ми багато обдумуємо і коли ми багато аналізуємо в плані того, що як могло бути чи як би було. І основною такою головною думкою тут можна запам'ятати для себе, взяти, що overthinking – це не те, хто ми є. Overthinking – це така звичка, яка у нас, звичка нашого мозку. А е, звичку завжди можна змінити повторюваністю.
Наш мозок – це не ворог, він намагається нас захистити, просто зробити це робить це занадто агресивно. Він як такий е, собі охоронець, е, який е, не пускає нас у власний будинок, бо раптом щось станеться. Е, ще також хочу додати, буває такі ситуації, коли ми можемо плутати інколи, отут важливо відслідковувати, тому що є overthinking, постійне мислення, постійні думки, а є ще такий наш внутрішній неконтрольований критикуючий дорослий, такий собі хейтер, який за кожне слово, за кожну дію починає нас, починає нас критикувати, починає нас знищувати. І ми цьому вчимось інколи в дитинстві. Дуже боляче це чути, але так і є. Деколи ми чули критику в свою адресу, деколи ми боїмось зробити помилку, тому що буде щось не так. І в таких випадках потрібно, я б радила звертатись до спеціаліста, щоб зрозуміти, чи це постійне накручування себе, це overthinking, чи це наш внутрішній хейтер, внутрішній критикуючий дорослий, який не приймає. Тобто, бо, бо так, так було прийнято, так нас вважали, так нам говорили. І важливо тут відслідковувати. Що важливо собі не, ну, такі, не робити в таких ситуа- ситуаціях? Це є не відволікатись їжею, тому що е, якимось таким легким алкоголем, тому що це не вирішує проблему. Це просто певна пауза, щоб розслабити розум, щоб не, щоб зупинити ці думки, але воно не забирає наші проблеми. Не слухати порад, типу, типу візьми себе в руки, просто не думай про це, тому що це також не вихід з ситуації, це є така токсичність до себе, прийняття себе, або коли ми дозволяємо так до себе відноситись. Що б я тут ще порадила, це те, що займатися фізичною нагрузкою, тому що фізичні вправи, вони дуже круто допомагають нас, фізична активність допомагає нам контролювати думки, допомагає нам прийти знову ж таки в момент тут і зараз, не дозволяти їм е, нами керувати, не дозволяти мозку нами керувати. Тому е, фізична активність must have повинна бути в вашому житті. Це може бути будь-який зручний для вас вид спорту, це може бути навіть швидка ходьба, або для когось біг буде дуже класно. Потрібно весь час повертати себе в тіло, весь час е, повертати себе в тут і зараз. Е, ще одною такою можу поділитись практикою, Це лімітований час на понити собі. Тобто ви вибираєте для себе час, ставите будильник, наприклад, і ну, даєте там умовно півгодини. Більше не потрібно, ну, добре, сорок хвилин. І дозволяєте собі до дзвінка будильника нити, обдумувати, жаліти, згадувати образи. Тобто так мозку буде легше, ем, легше жити. І ви з часом з цього будете виходити. Е, ще однією крутою практикою це є виписати, просто писати свої думки на аркуш. Тому що те, що мозок вигружає, він його забуває. Тобто він собі поставив галочку, що це не забути, що воно є, і він е, відпускає ці думки, цю ситуацію. Ну і ще дам одну на вибір, у вас буде дуже багато практик на вибір, тому користуйтесь. Це є е, ставити будильник, наприклад, три рази на день. І коли дзвонить будильник, зупинятись і фокусуватись. Ви можете фокусуватись на початку на диханні, тобто е, ну, якби не думати ні про що, а сфокусованість бути на диханні. І тоді ви знову ж переходите у момент тут і зараз. Ви починаєте себе відчувати і задаєте собі питання, а що я зараз хочу? Це може бути там, подихати так дві хвилини, п'ять хвилин. Тобто це буде трішки зупиняти вас і заземляти, бути в моменті. Тому маєте декілька вправ, практик, практикуйтесь. Пам'ятайте, думки – це лише думки, і вони не зобов'язані бути правдою. Ви те, що не можете змінити, повинні відпускати. Звертайтесь до експертів, якщо в цьому є потреба. Ви маєте право на спокій і легкість, і, а не, не постійне самокопання у житті. Тому я вам бажаю легкості, я вам бажаю бути в правильних думках, розвивайте емоційний інтелект і підписуйтесь на наш канал. Тут буде дуже-дуже багато цікавої, корисної інформації для вас. Обіймаю.